29 квітня на Закарпатті хмарно, часом дощі, вночі та вранці сильні, подекуди грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 9-14 тепла. У горах подекуди 2-7 тепла. В Ужгороді хмарно, часом дощ, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви вітру до 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 12-14 тепла. У Великому Березному хмарно, часом дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі 7-9, вдень близько 10-12 тепла. У Перечині хмарно, часом дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі 8-10, вдень 10-12 тепла. У Міжгір'ї хмарно, протягом дня дощитиме, можлива гроза. Температура повітря вночі 9-11, вдень 10-12 тепла. У Воловці хмарно, дощ, можлива гроза, вночі сильні дощі. Температура повітря вночі 7-9, вдень 10-12 тепла. У Мукачеві хмарно, часом дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі 8-10, вдень 12-14 тепла. У Сваляві хмарно, дощ, можлива гроза, вночі сильні дощі. Температура вночі 8-10 тепла, вдень 10-12 тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня дощитиме, можлива гроза. Температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 15-17 тепла. Хуст хмарно, часом дощ, можлива гроза. Температура вночі 10-12, вдень 16-18 тепла. У Виноградові хмарно, часом дощі, можлива гроза. Температура повітря вночі 9-11, вдень 12-14 тепла. Берегово хмарно, часом дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 12-14 тепла. У Іршаві хмарно, дощ, можлива гроза, вночі сильні дощі. Температура вночі 9-11, вдень 12-14 тепла. У Рахові хмарно, протягом дня дощ, можлива гроза. Температура вночі місцями 9-11 тепла, вдень 15-17 тепла.